Приймають NoSense. У господарів форма блакитно-білих тонів, а NoSense у зеленому. І зараз перший момент виникає у... Дає наступним чином. NoSense та Сокіл Чоповичі перебувають у другій частині турнірної таблиці. Сокіл на сьомій позиції, в них шістнадцять балів загалом. Удар набагато вище. Летить м'яч, а пас був неточним. Знову перехоплення. Атакує Сокіл центральною частиною поля. І з дальньої відстані є удар перед собою. Відбиває. Як то кажуть, для них це не новаторство грати другим номером. І зараз удар від Булгакова. Миротенко на висоті. Є підтримка справа. Тягнуть вони вперед м'яча. Доходить він все ж таки на правий фланг. Удар з дальньої відстані і продовжують пристрілювати свого клубу. Кучер. Баранов в один дотик. Чудова передача вперед. І Булгаков тут до останнього нав'язував боротьбу Миротенку. Можна зараз пробувати удар у стійку. І зараз помиляється голкіпер Романов, тут його обікрав. Влучає м'яч у каркас воріт і відверто відскакують NoSense. Вдається їм зберегти поки що ворота недоторканими та рахунок нульовим. Але Сокіл продовжує насідати. Простріл від Романова, удар і м'яч у сітці. Рахунок відкрито. Передача з глибини поля і вдале забігає. Влучає м'яч у каркас воріт і відверто відскакують NoSense. Вдається їм зберегти поки що ворота недоторканими та рахунок нульовим. Але Сокіл продовжує насідати.
Гравця з такою самою фамі... е, такою, таким самим прізвищем, колишня легенда донецького «Шахтаря» Кучер, який якраз таки і був центральним захисником. Удар над поперечиною. Вперед від голкіпера Торнобаранова, той не зіграв по м'ячу, залишив його партнеру. І знову порушення правил, удар! І Миротенко вмикає третю авіаційну передачу і летить. Удари, стійка, як зараз не забивають Сокіл Чоповичі. Вони мали зараз подвоювати рахунок і ціл... Романов віддає праворуч. Ще один простріл, удар! І були дуже близькими зараз господарі, аби подвоїти перевагу. Артем Прокопенко після... До речі, шановна футбольна спільнота, хотів би до вас звернутися із дуже важливим анонсом, що з першого по третє серпня пройде всеукраїнський турнір. Закидання вперед, удар над поперечиною проходить м'яч. Удар Миротенко! Право! М'яч влучає у каркас воріт. І зараз вже NoSense як ніколи за сьогодні близькі. Чудова передача від Булгакова на правий фланг. Удар Миротенко на місці.
Пас у центр. Вдається тут пройти далі у Салецького. Але його у підсумку зупиняє Булгаков. Булгаков, а ось за це буде жовта картка для Булгакова. І вона буде другою жовтою. Це червона картка. Ну, ось вам і підтвердження ми у фінальній частині першого тайму. Удар зі штрафного від Романова. М'яч влучає у поперечину. Дуже прицільний та сильний удар йому вдався. Хіля і другий Олександр Шпакович. NoSense. Удар з дальньої відстані. Знову овації для Артема Мирутенка, який витягує доволі, щоб гравець два матчі поспіль отримував червоні картки. Ну, можливо, колись а, були схожі, також в нього за свою кар'єру багато вилучень накопичилось. Але ось саме таку ситуацію, коли гравець отримав червону. Удар по воротах після подачі йде, але знову не точно. Штрафний для NoSense. Простріл на ближній кут. Вдається відбитися Сокілу. Це трошки заганяє. Зона не точна. Горобецький на дальню стійку подає. І це пенальті! Яке рішення приймає арбітр? Призначає він один дев'ятиметровий удар і жовту картку демонструє гравцеві. Отже, пролунав свисток. Розбіг і удар над поперечиною. Не забивають NoSense і не вдається їм зараз зрівняти рахунок. Гра продовжується. Отже, пролунав свисток. І про багато інших тем ми поспілкувалися з гостем нового інтерв'ю на ютуб-каналі «Коментаторський стіл», де я його незмінний ведучий та ваш подпів. Ваша думка буде для нас дуже важливою. Атакує NoSense. Не доводять вони цю атаку до удару, хоча передача у напрямку Дмитра Волика була доволі непоганою.
Сокіл в атаці. Романов з дальньої відстані б'є перед собою, відбиває голкіпер. І Романов порушує правила, і це жовта картка для Владислава Романова, і вона стає жо... і вона стає другою. Друге вилучення у команди. Подача у штрафний майданчик Мирутенко. Не зовсім впевнено, але грає на виход. Подача у центр. Удар. Але точно в руки йде він від Прокопенка. Дуже швидко м'яча на свого партнера вкинув Павліченка, але NoSense також втрачають м'яча. Гриневич оформлює дубль. Вдається йому тут пройти свого опонента і завдати удару. Подача у центр. Удар. Але точно в руки йде він від Прокопенка. Дуже швидко м'яча на свого партнера вкинув. Пас на правий фланг. NoSense в атаці. Удар в дальній кут низом. Не точно. Подача у штрафний майданчик. І виходить м'яч за бокову лінію. Удар відбивається. Колектив господарів, закидання і тут вже не вдається. Київ знялася зі змагання, тому усього три матчі в нас має бути. О, ну як зараз не пробиває у цьому епізоді Дмитро Волик. За все ставити крапку стосовно переможця. Втім, гіпотетичні шанси на порятунок у NoSense залишаються. Удар над поперечною. М'яч у сітці. Не влучає у сітку в цьому епізоді. Момент спливає. NoSense. Атакують. Три хвилини до фіналу. М'яч у центральній зоні можна пробивати і б'є. У воротах Валентин Корначук. Але знову не точно.
Спина, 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 Димон, спина! Спина, Димон!
Удар і м'яч у сітці. Все ж таки ставлять крапку Сокіл Чоповичі у питанні переможця. І робить це Валентин Гр... Олександр Гриневич, перепрошую. Три.
Спина, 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 Димон, спина! Спина, Димон!
Удар.